Лютий 2025 року розпочався з наймасштабніших спортивних змагань в області. На татамі комплексу «Олімпія» змагалось понад 300 юних каратистів.
Сьогодні я як тренер, я тренер спортивного клубу «Лідер». У нас найбільша кількість спортсменів тут представлена, і ми будемо боротися за золото, звісно.
Досвідчений спортсмен Валерій Чоботар заявив, юні спортсмени значно відрізняються від попередніх поколінь, а Чернівці давно стали кузнею чемпіонів.
Нове покоління дуже потужне, тому що вони насправді взяли все від трьох поколінь, які йшли до мене навіть, і всі ці знання ми передаємо їм. Вони набагато швидше розвиваються, вони набагато швидше добиваються результатів. Як показує практика, якщо ви вже знаєте, у нас кадети стають чемпіонами світу.
Небезпечні тренди з мережі набули особливого резонансу у лютому 2025 року. Саморобну вибухівку виготовило двоє школярів у Чернівецькому ліцеї номер 12. Семикласники змішали хімічні речовини за рецептом соцмережі, налили її в пластикову пляшку та залишили в шкільному туалеті. Однак, коли суміш почала шипіти, діти втекли. До школи викликали правоохоронців та швидку. Поліцейські виявили на місці розплавлену пляшку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Схожа ситуація трапилась з 9-річним буковинцем. Внаслідок виготовлення саморобної петарди, рецепт якої хлопчик також надибав в TikTok, дитина отримала важкі опіки обличчя та двох очей. Також у другий місяць року на Буковині попередили теракт, спланований спецслужбами РФ. В одному з міст у Вижницькому районі мав прогриміти вибух. Двоє молодиків заклали саморобний вибуховий пристрій у покинутій будівлі.
Повербанку йде до модуля. Модуль сам таким чином підключений, що при дзвінку там є сім-карта в ньому.
Все, і на дзвінок і відбувається
Так.
Для фіксації злочину вони розмістили поблизу пристрій для візуального спостереження.
У нас є їхній номер.
Російський?
Да, ті, хто детонують. Просто оставить його включеним і поставить камеру, щоб вони, типа, наблюдали за цим всім.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих наркодилерів 17 і 18 років, на яких вийшли представники російських спецслужб через тематичні телеграм-канали. Після дистанційного вербування вони отримали від куратора детальні інструкції та виготовили саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. Заховану у мішок вибухівку зловмисники заклали біля покинутої господарської будівлі, а поруч у коробці з-під соку залишили мобільний телефон, який знімав цю ділянку.
Проте співробітникам СБУ вдалося їх викрити і затримати після того, як вони встановили вибухівку і повернулися додому. Під час обшуку в оселях затриманих вилучено мобільні телефони із доказами підготовки замовного теракту. Окрім того, виявили, що зловмисники причетні і до наркозлочинів. Буковинським терористам загрожує до 12 років з конфіскацією майна.
Не обійшлось і без сумних новин з фронту. Своє життя на вівтар свободи України в бою проти російського окупанта віддали солдат Мошак із Сокирян, солдат Ян Левицький із Красноїльська. Також попрощались з сержантом Сергієм Булговським в Сторожинці. Солдатові Віорелу Лупу останню шану віддали в Маршинцях. Із лейтенантом Олександром Кушнірюком попрощались у Берегометі. Із солдатом Русланом Магаєвим на центральному кладовищі у Чернівцях. Молодшому сержантові Сергію Собку останню шану віддали в селі Слобода. Із молодшим сержантом Юрієм Шимкієвим попрощалися у Мамаївцях. Востаннє побував вдома в селі Мілієве солдат Володимир Гакман. Молодшому сержанту Олегу Радченку останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Зі старшим солдатом Василем Рудеєм попрощались у Заставні. В останню дорогу солдата Георгія Лупу провели в селі Глибочок. Солдата Руслана Поклітара в останній шлях провели в селі Неполоківці. Капітанові Степану Зварку останню шану віддали у Гвіздівцях. Солдату Михайлу Мельничуку на центральному кладовищі у Чернівцях. У Новоселиці востаннє побував вдома солдат Дмитро Дробниця. Солдатові Андрію Косовану останню шану віддали в Кіцмані. Із солдатом Андрієм Дручуком прощання відбулось у селі Черепківці. Солдатові Дмитру Олійнику останню шану віддали у селі Лопатів. У селі Подвірне в останній шлях провели старшого сержанта Володимира Максимова. Старшому сержантові Артуру Кузуку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Молодшому сержанту Василю Безлюбняку останню шану віддали в селі Берново Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям. У лютому Чернівці зворушила новина про неймовірний порятунок. Життя героя нашого наступного сюжету докорінно змінило російське вторгнення. З-під вибухів ворожих снарядів чотирирічного собаку Шамана евакуювали до Чернівців, а вже того ж дня його дім намагалась знищити сусідня держава.
До мене перетелефонували волонтери і попросили про прилаштування хоча б одного з песиків з шести. Там було шість песиків у бабусі, яка довгий час не хотіла їхати, не хотіла евакуюватися, тому що не знала, чи зможуть її песики бути в безпеці насправді. Поки вона не прилаштувала і не допомогли їй волонтери прилаштувати кожного песика по притулкам, вона не їхала нікуди. Вона не могла їх просто так залишити і бути спокійною. Він до нас прибув, і ввечері мені волонтери пишуть: ви його врятували. Насправді відбувся приліт і саме біля їхнього будинку. І не знаю, чи надалі вони взагалі би вижили просто.
Чотирилапого прилаштували у Чернівецькому шелтері міста Добра, почали виховувати та розпочали пошук люблячої родини. Також у лютому 2025 року у Чернівецькій музичній школі номер 1 відкрили перший на Буковині органний клас.
Орган – це є король музичних інструментів, це є символ величі вообще музичного мистецтва. Для того, щоб <laughs> дітям дати можливість навчатися І доторкатися до західноєвропейської культури. Ідея виникла така: ви знаєте, в місті є все більше збільшується органів. Кадрова політика, тому що органістка у нас одна в області, і тому для того, щоб запросити когось з іншого міста, то це треба людині змінювати місце проживання. І тому у мене така виникла ідея для того, щоб були свої кадри.
22 лютого у Чернівцях відбулись наймасштабніші за всю історію області змагання з карате. На татамі зустрілись спортсмени з різних міст України та Європи. Турнір «Маланка Кап» зібрав у столиці Буковини понад 1000 спортсменів і вперше отримав статус міжнародних змагань.
Це міжнародний турнір. Дуже приємно, що під час війни ми зможемо проводити такі масштабні. А я хочу зазначити, що це наймасштабніший турнір карате за всю історію. Понад 1000 заявок. І ми дуже пишаємось цим, що він має статус міжнародного завдяки нашим сусідам. Команди приїхали з Молдови підтримати нас. Я впевнений, що Маланка Кап – один з найперспективніших турнірів з усіх видів спорту. Це найбільший турнір, який колись був на Чернівцях за 35-річну історію. Я впевнений, що у нас все попереду.
Лютий на Буковині запам'ятався подіями різного масштабу – від міжнародних спортивних турнірів і культурних ініціатив до викликів безпеці та втрат на фронті. У цих реаліях регіон продовжує жити, підтримувати армію, виховувати молодь і берегти пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну.